Вітаємо всіх! З вами, як завжди, Майя, а також програма «Рожеві окуляри».
І Рома. І сьогодні ми збираємося поговорити про цікаву тему, про щось нове і амбітне.
Так, сьогодні ми будемо балакати про стартапи. Як на мене, то це дійсно цікава тема, особливо для тих, хто має цікаві ідеї.
Тому давайте обговоримо цю тему, друзі. Ми починаємо. Рома, от розкажи, будь ласка, мені, людині, яка про стартапи не знає так багато, що це таке, і якщо це щось, що людина створює, то чи хотів би ти розпочати якийсь стартап?
Так, я би хотів розпочати стартап, я поясню чому. Тому що для того, щоб заробляти багато грошей, заробляти багато коштів, потрібно мати декілька речей, які тобі приносять гроші.
Угу. Угу.
От, навіть не речей, а декілька сфер, які тобі приносять гроші. Ти не можеш тільки однією роботою стати мільйонером. Великі мільйонери, мільярдери, вони мають декілька сфер, над якими вони керують. І так вони збудовують свій капітал, свої здобутки, свої багатства. От, і тому мені здається, що саме стартап – це одна із невід'ємних частин того, як людина може збудувати собі капітал. От. Тому стартап важливий для мене. Який би я хотів в своєму житті зробити стартап, чесно кажучи, ідей є дуже багато. Але
Але ділитися ними буде небезпечно.
це точно. І до реалізації я поки не дійшов. Тому що це складно, і це питання навіть не в тому, що це складно, а питання в моїй голові.
Угу.
Тому що я боюся щось почати, не спланувавши, або те, про що подумають інші люди. До речі, стартап – це не обов'язково повинен бути якийсь бізнес. Записувати відео на YouTube – це також можна вважати стартапом.
Вау.
Тому що люди це враховують як свій капітал, тому що їм їхній YouTube канал приносить гроші. Так само ми говоримо про фріланс. Люди, які довго в цій сфері, вони розуміють, що їхній аккаунт, який вони прокачали з часом, це їхній капітал, який вартує грошей. Якщо ми зараз зайдемо на якусь інтернет-платформу по продажу якихось речей, ми там не знайдемо аккаунта, до прикладу, з фрілансу, який продається, тому що це цінність, і її просто так здобути важко, хіба тільки своїми силами.
От тому стартап – це не обов'язково бізнес. Стартап – це може бути будь-що, чим ви займаєтеся в своєму житті. До прикладу, малювання також може бути стартапом, тому що ти спочатку малюєш, а потім починаєш продавати ці свої речі, точніше навіть не речі, а своє інтелектуальне мистецтво на і різних інтернет-платформах в Україні або ж за кордоном. І це також можна назвати стартапом, тому що ти платиш за це податки державі, якщо ти сумлінно робиш свою роботу, ти повинен платити податки.
Угу.
І коли ти оподатковуєшся, ти маєш вказати свій рід діяльності, і це вже можна вважати як стартап.
Тобто якась твоя унікальна діяльність, в якій ти проявляєш себе по-новому, можливо, як ніхто раніше, і коли ти монетизуєш це, це можна вважати стартапом, тобто певним початком якоїсь, можливо, навіть якогось бізнесу, який принесе тобі в майбутньому якісь кошти.
Цілком вірно. Саме так.
Але, чи можна ми сказати, що кожен стартап закінчується успішно?
Ні, не кожен стартап закінчиться успішно. Тому що, ну, взагалі, оцінювання успішності – це дуже таке питання, <laughs> я не можу навіть сказати, суб'єктивне, так.
Суб'єктивне?
Тому що для когось успіх може рахуватися в 10 тисяч гривень.
Угу.
Тому що він має таких 5 стартапів, і кожен приносить йому по 10 тисяч гривень, і в сумі це 50 тисяч гривень.
Угу.
А для когось успіх – це 50 тисяч гривень з одного стартапу. Розумієш, тому успіх – це максимально суб'єктивна думка. Все залежить від людини, чого вона старається добитися своїм стартапом. Для когось успіх в стартапі може означати перегляди на Ютубі. Нехай їх не буде мільйон, а 50 тисяч, але він доніс те, що він хотів дати суспільству. До прикладу, ті самі художники, можливо, вони хотіли передати те, що їх болить. І цим стартапом, цією річчю, вони достукалися до людей. Лайками, коментами. І це також стартап, тому що кожен, як я вже говорив, свій успіх оцінює сам.
Це дуже цікаво, оскільки ти зачепив таку хитку сферу мистецтва, яку не всі вважають роботою, насправді, то це надзвичайна робота, оскільки люди повинні зробити мистецтво, і це робота, яку потім вони зможуть монетизувати. Тому це великий шмат роботи позаду, яку ми не бачимо, це робота над собою, а також потім, мені здається, стартап, якщо ти успішно його почав, і тебе помітили люди, які також бачать у твоїй роботі цінність, можуть початись певні колаборації з іншими, і таким чином про твій продукт, про тебе як його автора, можуть дізнаватися все більше людей. Тому, мені здається, стартапи, особистий бренд, колаби – це все максимально пов'язано, але важливо, друзі, зрозуміти, що ви повинні придумати ідею. І сьогодні ми поговоримо про те, які взагалі бувають стартапи і для чого вони.
Угу.
Тому послухаємо далі.
Ну що ж, давайте розбиратися, що таке стартап найперше. Стартап – це нова створена компанія, яку заснували підприємці з метою розробки новаторських продуктів або послуг, що вирізняються унікальністю. Головною метою стартапу є активне впровадження інновацій та генерація нових ідей.
Чим можуть виділятися стартапи? Новизною. Однією з ключових особливостей стартапів – це їх фокус на нових продуктах або інноваційних ідеях. Вони намагаються змінити існуюче уявлення бізнесу або створити щось зовсім нове, що може конкурувати навіть з великими корпораціями.
Також стартапи виділяються цінними ідеями. Без цікавої та обіцяючої бізнес-ідеї стартап не може існувати. Ідея має величезну цінність, іноді навіть більшу, ніж сам продукт. Від цієї ідеї залежить успіх проєкту та інтерес інвесторів.
Також варто відзначити, що стартапи відрізняються молодими засновниками. Багато стартапів засновані молодими підприємцями, часто ще студентами. Середній вік засновників стартапів становить близько 25 років. Молодість сприяє творчому підходу та енергії, але може також носити невизначеності і ризики.
Також стартапи виділяються ризиками. Засновники стартапів готові ризикувати та вкладати весь свій час та енергію в проект. Вони прагнуть досягти успіху навіть за високу ціну, і ця готовність до ризику є однією з їхніх ключових рис.
А також дуже важливий аспект – це командна робота. Стартапи зазвичай не працюють без командної роботи. Кожен член команди виконує певні функції, спільно працюючи для досягнення загальної мети. Це може бути розробка ідеї, планування бізнесу, пошук ресурсів або залучення нових клієнтів.
Також багато стартаперів стикаються з фінансовими викликами. Брак фінансів є поширеною проблемою стартапів. Вони часто привертають увагу інвесторів, які надають фінансову підтримку для розвитку. Доступ до фінансів і потенційний прибуток є важливими аспектами для інвесторів.
Ну а щодо видів стартапів, їх можна класифікувати як успішні копії, агресивні новачки та темні конячки. Успішні копії розвивають ідею, що вже існує, але можуть принести успіх завдяки вдосконаленню або адаптації для нового ринку. Агресивні новачки спрямовані на захоплення ринку і вигнання конкурентів завдяки ціновій конкурентоспроможності або іншими перевагами. Темні коні – це стартапи з невизначеними перспективами, які можуть призвести до великого успіху в разі вдалих кроків.
Рожеві жарти.
Хочеться нагадати вам геніальний стартап. Берете картоплю і закопуєте її в землю. Чекаєте, восени ви її відкопуєте і бачите, що картоплі стало більше. Не дякуйте.
Ну що ж, друзі, а зараз ми поговоримо про поради для створення власного стартапу. По-перше, знайдіть ідею. Перший крок у створенні стартапу – це знайти ідею для продукту або послуги. Важливо дослідити ринок, виявити потреби та бажання клієнтів і переконатися, що ваша ідея відповідає цим потребам. Ретельний аналіз ринку і конкурентів допоможе визначити, чи є попит на ваш продукт.
Розробіть бізнес-план. Ідея – це лише початок. Для привернення інвесторів і успішного розвитку стартапу вам потрібен бізнес-план. Цей документ містить ваші цілі, стратегії, плани розвитку та фінансові прогнози. Він допоможе вам структурувати свій бізнес і зрозуміти, яким шляхом йти, щоб досягти успіху.
Також забезпечте фінансування. Залежно від масштабу вашого стартапу, вам може знадобитися різна кількість фінансів. Визначте, скільки коштів вам потрібно для запуску і розвитку бізнесу. Джерела фінансування можуть включати власні заощадження, інвесторів, кредити або гранти.
Створіть свою команду. Важливо обрати правильних людей для вашого стартапу. Кожен член команди повинен відповідати за певні функції і мати відповідні навички. Разом ви будете розвивати бізнес і вирішувати різні завдання.
Також оберіть місце праці і створіть веб-сайт. Якщо ваш стартап потребує фізичного місця, оберіть його та організуйте робоче середовище. Отримуйте потрібну інформацію через створення власного веб-сайту. Це допоможе вам бути доступними для вашої цільової аудиторії і залучити клієнтів через інтернет.
Вивчайте цифровий маркетинг. Для просування вашого стартапу важливо зрозуміти і використовувати різні методи цифрового маркетингу, такі як контент-маркетинг, соціальні мережі, реклама і багато інших. Це допоможе вам залучити увагу і привернути клієнтів через інтернет.
Також створіть клієнтську базу. Після запуску вашого стартапу важливо будувати стосунки з клієнтами і створювати базу постійних клієнтів. Забезпечення якісних продуктів і високого рівня обслуговування допоможе вам здобути лояльність клієнтів і зробити їх постійними покупцями.
Ці 7 кроків допоможуть вам розпочати свій стартап і розвивати його з повного нуля. Важливо мати чіткий план і готовність до викликів підприємництва.
Озирнись навколо себе, і ти побачиш дивний світ. Світ, в якому все як треба, квіти, птахи, сонце, небо, це Божий світ. На-на-на-на-на, одна родина, ми сім'я. Ліса, моря та океани, все нагадує Творця. Зірки, річки та водоспади, кольор шкіри, неба, фарби, справи нашого Творця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, за все дякую. Люди, ми його створіння, Господар нашого життя. Прославляйте Його ім'я, прославляйте Його співом справи нашого Творця. На-на-на-на-на. Він наповнює серця за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, дякую за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, за все дякую, за любов. Я дякую тобі.
Стартап – це цікава ідея бізнесу, яка має свої ризики й переваги. Але якщо у вас є бажання і новий унікальний продукт, то чому б не спробувати?
Добре обдумайте всі аспекти перед тим, як розпочинати свій проєкт. Нехай у вас все обов'язково вийде.
Друзі, а якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь запитання чи то побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!